Приблизно так зараз виглядає абсолютна більшість навчальних закладів у звільнених громадах Херсонської області. Звичайно, відбудовувати ці школи та дитячі садочки у колишньому вигляді доволі безглуздо, адже по них щохвилини може знову прилетіти. Тому влада вигадала новий метод витрачання бюджетних коштів – заривати школи під землю. Чи працює ця ідея та хто вже спробував на ній нажитися, ви дізнаєтесь з цього розслідування Кримського центру журналістських розслідувань.
Живіть у серці школою, перемогою, миром та Україною. Слава Україні!
На цих кадрах День знань 2025 року та щасливі і трохи спантеличені школярі з правобережжя Херсонської області, які ось-ось вперше побачать свої парти. Щоправда, зважаючи на прифронтовий статус області, дітей тут обмаль, а самі навчальні заклади зариті глибоко під землю. У цих об'єктах розташовано навчальні класи, ігрові майданчики, харчоблоки. Тут є своя система вентиляції та герметичні двері, що роблять укриття антирадіаційними. Це майже сховища з популярної франшизи Fallout.
Ну, будемо говорити, це таке невеличке приміщення перше, де класні кімнати. Далі приміщення, якщо пройти, там знов класні кімнати по коридору. Загальна кількість 12 класів. Це теж класні кімнати, поділені зони.
Минулого року на Херсонщині були добудовані та урочисто відкриті три такі школи укриття. В одній з них навіть побувала прем'єрка Юлія Свириденко. У повідомленні Міністерства освіти та науки стверджують, що підземні школи нададуть можливість навчатись офлайн у безпечних і комфортних умовах для майже тисячі дітлахів.
Так це ви перший рік в офлайні. Так ви давно вже не бачились, да, між собою?
Вони взагалі не бачились. Вони взагалі ні жодного разу не бачили.
Так що ви щасливі, що ви нарешті зустрілись всі. Боже, які всі гарні, вишиванка.
Пані прем'єрка зробила обов'язкові фото з дітьми, оглянула класи, їдальню, туалетну кімнату та поїхала у своїх державних справах. А новенькі школи, на будівництво яких було витрачено сотні мільйонів бюджетних гривень, просто закрили. Так, ви все вірно зрозуміли, жоден з цих навчальних закладів станом на початок 2026 року не працює, а діти, вишиванками яких так милувалась Свириденко, продовжують навчатись онлайн. Як так сталося? Поговоримо далі.
Тож почнемо традиційно з підрахунку грошей, які були витрачені або, як пишуть херсонці в соцмережах, зариті в землю. А ми дістаємо калькулятори та починаємо рахувати бюджетні кошти. Загалом на всі три підземні школи, що були побудовані у 2025 році, в регіоні було витрачено понад 200 мільйонів гривень. Зупинимось докладніше на одній з них, найдорожчій – Високопільській опорній, адже саме її відвідала прем'єрка Свириденко. Розпочати будівництво навчального закладу було заплановано тут ще у 2024 році, проте, як вже зазначалось, ця школа зачинена для дітей і досі.
Ну, у нас укриття повинно було бути в минулому році, але так як кошти зайшли, ну, занадто пізно, тому роботи повинні були закінчитися в 2024 році, але роботи перенесені і виконано було більше як 60% загальних видів робіт, тому наш проект перенесено на 2025 рік і з дотацією по субвенції.
Підрядником на побудові укриття у Високопіллі стало ТОВ «Автоінтерстрой» з міста Краматорськ. Підприємство було створено у 2005 році та займалось продажем автівок, а згодом повністю перекваліфікувалось на будівельні підряди. Золоті часи для «Автоінтерстрой» почалися у 2019 році, коли компанія стала чи не найулюбленішим підрядником новопризначеного голови Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка. Підприємство починає отримувати найжирніші будівельні замовлення на сході країни, а теперішній його керівник Константин Селезньов частенько з'являється на фото та відео поруч з Кириленком. Ось, наприклад, вони разом відкривають хірургічний комплекс, роботи на якому виконала саме компанія Селезньова.
Нам пришлось на фоне приобретенной аппаратуры и обучения персонала, мы обучили персонал и открыли профили торакальной хирургии. Мы делаем все эндоскопические операции, которые возможны на сегодня. В том числе мы делаем сосудистые.
Та повернімось на Херсонщину, адже тут у червні 2024 року ТОВ «Автоінтерстрой» отримало підряд на будівництво підземної школи загальною вартістю у майже 82 мільйони гривень. З цієї суми 34 мільйони відводилось на закупівлю матеріалів. Договір було підписано, проте у справу включились фахівці дозору.
Які знайшли у кошторисах суттєві завищення вартості розхідників. Компанія Селезньова планувала закупляти деякі матеріали за ціною, що подекуди на 90% була вища за середньоринкову. Лише на бетонних сумішах збиралися переплатити майже 1,3 мільйона гривень. Таким чином, керівництво ТОВ «Автоінтерстрой» намагалось незаконно привласнити понад 4 мільйони. У тому ж 2024 році фахівці дозору звернулись до замовників, яким виступав сам навчальний заклад, а також виконавців підряду з вимогою внести коригування в проект. Паралельно Херсонською обласною прокуратурою було відкрито кримінальне провадження за підозрою у розтраті бюджетних коштів. Слідство за цим фактом триває і досі. Цього слід було очікувати, адже ТОВ «Автоінтерстрой» далеко не вперше помічають у завищенні цін на матеріали. Так ще у 2017 році фірма Селезньова намагалась провернути аналогічну аферу у рідному Краматорську. Тоді справу вдалося зам'яти. Влітку ж 2025 року вже нашим кореспондентам чиновники з Високопілля сором'язливо підтвердили інформацію про те, що до будівництва у органів контролю були, скажімо так, певні питання.
Працювала в нас аудит-служба і зараз працює. То по укриттю там незначні були порушення, але коригування були проєкту, там заміна деяких матеріалів на інші.
Після коригування проекту підрядник все ж закінчив роботи до візиту Юлії Свириденко, але, як виявилось, не всі. 10 жовтня 2025 року, тобто через місяць після офіційного відкриття підземної школи, з ТОВ «Автоінтерстрой» було підписано ще один договір на понад 21 мільйон гривень. За його умовами, будівельники мали облаштувати термоізоляцію, систему протипожежного захисту, водовідведення та каналізацію. Закінчити додаткові роботи згідно з графіком мають, увага, до вересня 2026 року. Хоча в Херсонській обласній військовій адміністрації головною проблемою називають бюрократичні нюанси та сподіваються на те, що діти зможуть сісти за парти вже у першому кварталі поточного року.
Щодо тих трьох укриттів, які збудовані, але не введені в експлуатацію, наразі триває документальне оформлення цих об'єктів. Правильно ви сказали, напевно, що це бюрократична історія.
Поки ці бюрократичні процеси не завершені, ми не можемо запустити там змішаний формат навчання.
Ми спробували поговорити з паном Селезньовим та запитати у нього про строки реального, а не показового введення в експлуатацію підземної школи у Високопіллі, але номер телефону, зазначений контактним для зв'язку з представниками ТОВ «Автоінтерстрой», є неактивним. Щодо кримінального провадження у 2017 році, то тоді Селезньов заявив краматорським журналістам, що представники його фірми не перебували у статусі підозрюваних чи обвинувачених, а суди – це нормальна ситуація для будівельних компаній. Парадоксально, але і зараз прокуратура підозрює у спробі фактично вкрасти бюджетні кошти на підрядника, який свідомо завищує ціни на матеріали, а замовника робіт, тобто Високопільську опорну школу. Виглядає так, наче за невдалу спробу Селезньова нажитись на горі херсонців відповідатиме якась сільська вчителька. Чи не так?
Подяка Олександру Прокудіну, начальнику Херсонської обласної військової адміністрації, за підтримку та сприяння в створенні безпечних умов в закладі освіти Кочубеївської громади. Завдяки вашим зусиллям та особистому контролю наші діти отримали можливість повернутися до навчання та відчувати себе в безпеці.
ТОВ «Автоінтерстрой» було обрано і для виконання підряду з побудови підземної школи в селищі Біла Криниця, що в сусідній з Високопільською Великоолександрівській громаді. Ситуація тут аналогічна. Підприємство Константина Селезньова мало отримати на роботи та матеріали 62 мільйони гривень влітку 2024 року і ще 22 мільйони в кінці 2025-го, після коригування проекту. Звичайно, двері цього навчального закладу також зачинені досі. Ну, на його відкриття хоча б не приїжджала прем'єрка. Ці школи додатково, які зараз будуються також підземні, з ними буде та ж сама історія, вона також там півроку, 9 місяців не зможе запуститися.
Можливо, якісь будуть швидше, а так, да, ця процедура в усіх регіонах України таким чином відбувається. Це від підрядника, який коригує свої проекти, до Державної служби надзвичайних ситуацій. Там дуже велика кількість суб'єктів, які регулюють цей процес, і вони дають своє затвердження. Тому що це діти, це повинно бути перевірено, і ми повинні бути впевнені, що воно побудовано з тими нормативами, які убезпечать наших дітей.
У 2026 році на правобережжі Херсонщини планується добудувати ще кілька підземних шкіл та дитячих садочків, але, як бачимо, це не гарантує швидкого введення їх в експлуатацію. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в регіоні змогли запустити лише одну справжню підземну школу та ще кілька панельних укриттів, де діти займаються факультативно. Додамо, що зовсім недавно міністр освіти Лісовий анонсував виділення на аналогічні укриття по всій країні ще 5 мільярдів гривень. Зрозуміло, що частина з них осяде і на Херсонщині. У цьому прифронтовому регіоні навчання онлайн триває ще з початку пандемії COVID-19. Тобто херсонські діти, які цього року закінчать 6-7 класи, ще жодного разу не сиділи за партою, не бачили наживо своїх вчителів, однокласників, не бігали до шкільної їдальні на великій перерві. З наявними темпами розпилу коштів та проблемами зі здачею в експлуатацію підземних шкіл існує велика ймовірність, що ціле покоління місцевої молоді випуститься з них, так ніколи там фізично і не побувавши.